Привіт, Херсон! Вітаю, Україна! І вітаю я вас з сумними новинами. Україна остаточно перетворилася на Росію два нуль. Хоча, може, хто ще це і не помітив. Чим характерна диктаторська фашистська Росія? В ній відсутній парламент, відсутній уряд, все керується диктатором і його адміністрацією. В нас саме те ж саме. В Росії відсутній справедливий законний суд. Подивіться на наш суд, на процеси над Червінським і над іншими політв'язнями. І нарешті в Росії відсутні незалежні ЗМІ. Замість них тотальна, брехлива, геббельсівська ФСБшна пропаганда. В нас, вітаю, ровно те ж саме. Ось дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять. А ось ще, і ще, і ще. Що це таке? Значить, дивіться, пояснюю. Це потужна кампанія оббріхування законопроекту про введення строків служби і демобілізації. Законопроекту, який чекають всі бійці наших Збройних сил вже третій рік, який чекають всі їх рідні, діти, жінки, батьки, які не знають, коли їх рідні герої повернуться з війни. Що відбувається? Закон про демобілізацію вперше був запропонований Європейською солідарністю ще в березні двадцять третього року, коли стало ясно, що вже рік йде війна, ну, велика війна, і кінця і краю їй нема, і треба вже проводити ротацію і повертати бійців додому, а на їх місце відправляти нових. Цей законопроект навіть не стали розглядати. Влада, Зеленський, його шість злочинних менеджерів, його слуги, їхні брати О П З Ж і їхні підконтрольні їм продажні батьківщини, голоси, майбахи і вся проча шушера категорично не хоче і відмовляється вводити сроки демобілізації. Тому то, той закон, ще законопроект ще двадцять третього року, був просто похирений. Ми боролися весь цей час. Тоді вони, як ви пам'ятаєте, розпочали оту Санта-Барбару ганебну з законом, новим законом про мобілізацію, в який вони не включили ніякі сроки. Окей, тоді Європейська солідарність в, у вигляді поправки пробила через комітет, щоб строки демобілізації були включені в законопроект. Коли прийшов час розглядати закон про мобілізацію в залі Верховної Ради і почали голосувати поправки, оцю поправку про демобілізацію проголосували за двадцять вісім депутатів. Це двадцять сім, всі сто відсотків депутатів Європейської солідарності і ще гарна людина Разумков, кажись, точно не пам'ятаю, один. Більш ніхто не підтримав. І, звісно ж, у нас же монобільшість всякого лайна, поправка не була пройдена. Адже і на вулиці вже виходили рідні і жінки наших бійців з вимогою встановлення строків демобілізації. І вони от на цій пательні юлозили, юлозили і сказали, що не турбуйтеся, ми це окремим законом внесемо і приймемо до кінця літа. Звісно ж, ніхто нічого робити не збирався, просто брехали, просто забрехували, щоби від них відчепилися. Літо кінчається, ніхто не почесався. Окей, тоді знов Європейська солідарність вносить законопроект. Увага! Що пропонується? Перше, ввести сроки тридцять шість місяців служби і вісімнадцять з них вісімнадцять місяців участі в бойових діях. Після цього боєць отримує право звільнитися і йти додому відпочивати. Далі, якщо боєць залишається воювати після тридцяти шести місяців добровольно, йому пропонуються подвійні виплати за його службу, віддячність за те, що він такий герой і наш захисник. Це справедливо. І нарешті всім, хто має відсрочку, всім, хто має бронь законну, тобто хто не підлягає е, зараз під е, призив, відкрити нарешті кордони і зняти ці ганебні заліз, залізну завісу, яка не існувала в нашій країні з дев'яносто першого року, з радянських часів. Зеленський повернув нам совок. Це така ганьба, що уявити неможливо. Навіть в фашистській Росії відкриті кордони, і ніхто нікого не затримує.
Це придумав тільки Зеленський з його бандою. Отже, виїзд за кордон, згідно нашим пропозиціям, дозволяється всім, всім, хто не підлягає під мобілізацію. Це не тільки депутати, це не тільки чиновники, як бреше ця свора. Але про депутатів я окремо скажу, що Зеленський з його сворою руйнує нашу оборону по всім напрямкам. Абсолютно. Він розкрадає бюджети, він краде на зброї, він руйнує економіку абсолютно дикими податками і акцизами. І також він руйнує наші міжнародні позиції. Одночасно з цим він не випускає наших депутатів Європейської солідарності і Петра Порошенка на офіційні перемовини на те, щоб наші позиції міжнародні відновити. А наша команда – це найкращі фахівці, тому що саме наша команда пробивала безвіз, наша команда реалізувала євроінтеграцію, наша команда відкрила економіку Європи для України. Наша команда і Петро Порошенко вперше в історії України, тисячолітньої історії, здобув для української церкви Томос. Українська церква до того століттями була не визнана, і ми сиділи під Московською церквою знову ж, яку категорично не хочуть заборонити ці слуги Кремля. Є лише одна політична сила, яка виступає за справедливість, за державу, яка відстоює нашу Україну. Це Європейська солідарність. Коли вам в голову заливають тотальну масову брехню про розп'ятих Порошенком мальчиків і про погану опозицію, не вірте цьому. Це інформаційна атака ворога, який нас хоче знищити. Я звертаюсь до бійців Збройних сил, які воюють зараз на фронті. Я звертаюсь до їх батьків, жінок. Вони хочуть, щоб ваші рідні ніколи не повернулися з фронту. Вони брешуть для того, щоб наші герої згинули назавжди. Вони брешуть для того, щоб наша армія була ослаблена і щоб ми програли цю війну. Це ворог. З ворогом треба боротися. Слава Україні!